Вітаю вас, друзі! Російський пропагандист Соловйов попхався на територію України та потрапив під обстріл.
Во время нашей беседы с морпехами начались прилеты. Я умер. И знаете, хотелось бы дожить до победы.
На жаль, він залишився живий, і, можливо, він навіть доживе до перемоги, до перемоги України.
Это когда мы все будем болтаться на фонарных столбах, наши дома сожжены.
Перебуваючи на території України, пропагандист Соловйов, який мало не загинув, але вижив просто як мальчик Федя із Брянської Народної Республіки, особисто знищив танк Леопард 2.
Появился уже «Леопард» с польским экипажем. Вроде его там реактивные ракеты долбанули, но к себе утащить не успели, ночью те забрали.
Є навіть ексклюзивні кадри того самого знищеного Соловйовим Леопарда.
Появился уже «Леопард» с польским экипажем. Вроде его там реактивные ракеты долбанули. Конечно, поездки продолжу. Если это производит такое паническое воздействие.
Російський пропагандист Соловйов постійно намагається надувати щоки, виглядати дуже сміливим і підбадьорювати росіян, але тривожність усе ж таки бере гору.
Будут Крым захватывать, вглубь российской территории наносить удары. Там как почитаешь, так прям такое ощущение, что все.
Все.
Нагадую вам, друзі, якщо ви досі не підписані на мій канал, то це варто зробити просто зараз. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте про це та не тільки сьогодні із вами і поговоримо. Соловйов, як він сам розповідає, попхався під Вугледар, щоби особисто переконатися, що там потерь у росіян зовсім немає.
После того, как пошли разговоры о том, что у них колоссальные потери были во время одного из штурмов, по-моему, Павловки, и я говорил с ребятами, и они рассказывали, что это, вежливо говоря, не соответствует действительности.
Але якщо у росіян під Вугледаром немає абсолютно жодних втрат, то тоді про що розповідали і російські пропагандисти, і російські окупанти?
Потери, к сожалению, для нас очень большие.
Танки, там колонна зашла и попала под раздачу.
Андрюху спасли с Джиды. 2 дня уже раненый лежит в ногу. Все нормально, перебинтовал.
Усе дуже просто. Насправді, російські пропагандисти, у тому числі, які працюють у Соловйова на каналі, а також російські солдати, це усе українські ЗМІ.
Потери, к сожалению, на войне были, но отнюдь не такие панические, как разгоняли укрСМИ.
Російські окупанти під Вугледаром несуть величезні втрати, і оскільки вони не можуть захопити місто, вони його просто знищують. Там практично вже немає цілих будівель. І до слова, міністр війни так званої Росії Шойгу днями, наче як був десь неподалік від Вугледару, сидів у секретному штабі із плакатом із відеогри.
Что мы там
По большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Там же він зустрівся і з генералом Мурадовим, тим самим, про якого я вже неодноразово розповідав, який командує угрупованням росіян під Вугледаром та відправляє окупантів постійно у суїцидальні штурми.
Вы же видели разгром нашей колонны бронетехники под Угледаром. Не считаете, что пора командующих расстреливать?
І ось одразу після Шойгу, який наче як був десь під Вугледаром, припхатись під Вугледар вирішив Соловйов і потрапив одразу під обстріл.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Чому так сталося? Не тому, що це зона бойових дій, не подумайте, просто от серед російських окупантів, які там перебувають під Вугледаром, є українські шпигуни.
Произошла утечка информации о том, что я должен быть именно в этом подразделении, и за нами стали охотиться. Ну, есть и вражеские шпионы.
У Соловйова є іще дружок на прізвище Картаполов. Це російський генерал, який подав у відставку, потім став депутатом Госдуми так званої Росії і зараз очолює оборонний комітет. Ви могли про нього вже раніше чути, тому що він пропонував відправляти примусово українських підлітків, українських дітей до російських військових училищ.
Это значит, что, наверное, в наших кадетских училищах, ну, суворовских, нахимовских, можно провести дополнительный набор и забрать туда этих ребятишек.
Генерал Картаполов також відомий завдяки тому, що він ще у червні минулого року продовжував за інерцією розповідати, що у росіян немає абсолютно ніяких втрат, а потім в ефірі у Соловйова закликав усіх перестати брехати.
Первое, это надо перестать врать.
Напередодні українського контрнаступу на Харківщині він насміхався із таких планів нашого командування, а ще казав, що тактика Збройних сил України зовсім неефективна.
Вот эту самую натовскую тактику мелких подразделений мы знали давно, умеем с ней бороться.
І ось тепер він знову дав інтерв'ю Соловйову, і коли цього разу він обговорював з ним майбутній український контрнаступ, то йому чомусь вже було не смішно.
Поэтому, естественно, нельзя к этому относиться поверхностно. И надо понимать, что они действительно готовят, ну, это кратчайшее расстояние до Крыма. Могут и попробовать.
Україна і справді готується до контрнаступу. Про це вже неодноразово публічно казали представники нашого командування. Це не секрет. І для того, щоб цей наступ був ефективнішим, союзники нам передають нові озброєння, а наші воїни навчаються на ньому працювати.
Я майже 5 років їжджу на Т-80, і ось зараз Challenger другий буде. Якщо сравнювати ці два танка, то Challenger набагато, набагато кращий.
Велика Британія має передати Україні вдвічі більше танків Challenger 2, аніж було обіцяно раніше, а обіцяли нам 14. І до слова, а як там російські танки «Армата», про які Соловйов розповідав і які мали вже наче бути на фронті?
А «Армат», уже проходящие боевое слаживание, я не скажу, где это было, на определенных направлениях будут определять уже характер боя.
Армата чомусь так і не доїхала. Натомість росіяни тягнуть на війну проти України МТЛБ із корабельною гарматою 45-го року.
Первый раз вижу такие. Даже в армии никогда не встречал зенитные орудия. К отправке, видать, готовят куда-то или, наоборот, для обороны прислали.
Те, що росіяни тягнуть на війну проти України вже ось отакий металобрухт, багато каже про стан їхньої армії. Але тим не менш, друзі, хоча воно виглядає і смішно, не забувайте, що навіть ось отаке лайно усе одно буде стріляти. І Соловйов на ньому планує захопити спочатку ЧОП, а потім і Берлін.
Мы почему не скажем, что дойти до ЧОПа, там, взять Берлин, а мы что, просто вот будем сидеть и ждать?
Соловйов то, може, і радий був би взяти Берлін, але поки що губернатору так званому Курської Народної Республіки доводиться самостійно патрулювати вулиці у пошуках диверсантів.
Сейчас вместе со своими братьями из добровольной народной дружины патрулируем один из населенных пунктов.
Берлін стоїть, чекає на Соловйова, але той також не може доїхати, тому що досі чомусь літають невідомі, але дуже добрі безпілотники під Москвою.
А сейчас вот беспилотник до Подмосковья долетел.
И увидел, что украинские беспилотники уже по всей территории. Вот они здесь. Уже здесь!
Як таке може відбуватися? Як невідомі добрі безпілотники можуть так вільно літати над територією так званої Росії? Адже у неї наче як найкраща у світі система ППО, а тут якось вдається її обходити.
Значит, в принципе, они примерно знают, где наши средства ПВО находятся, и запустить беспилотник по маршруту, чтобы он прошел, огибая не только рельеф, но и обходя эти самые районы противовоздушной обороны, в принципе, вполне возможно.
Треба із цим точно якось боротися. Наприклад, росіяни мають самі закуповувати системи для боротьби проти БПЛА.
Средства борьбы с беспилотными летательными аппаратами. Каждая уважающая себя корпорация вполне может закупить И поставить на свои объекты.
По плану.
Это хорошая идея.
Поразмышлять.
Одразу видно, що та війна, яку росіяни ведуть проти України, йде саме так, як вони собі і планували. Зараз чимало українців чекають на контрнаступ Збройних сил України. Ми віримо у наших захисників та зичимо їм тільки перемог. Але, друзі, ви одночасно не забувайте про те, яку високу ціну платить наш народ за те, щоби Україна була далі вільною та самостійною, за те, щоби ми із вами взагалі існували. І хоча наше військо змогло зупинити російську навалу, не дало росіянам захопити усю Україну, усе одно ситуація залишається непростою.
Доброго дня, 5 березня 2023 року. Місто фортеця Бахмут, Луганський прикордонний загін на зв'язку. Стоїмо, ніхто не збирається відходити. Не вірте російським дронам. Б'ємо окупанта максимально. Сили оборони максимально не дають окупанту просунутися.
І це означає, що ми із вами не маємо права розслаблятися. Це означає, що ми маємо іще більше сьогодні допомагати українському війську. Ми маємо сьогодні об'єднувати наші зусилля та працювати як один на перемогу та забезпечувати українську армію. Тому допомагайте українській армії, якщо хочете, щоб Україна далі існувала, і якщо хочете побачити поразку тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація.